У Євросоюзі привітали рішення Трампа щодо паузи у митній війні. США та Росія провели обмін ув'язненими. У Польщі бракує бомбосховищ. Очільниця Єврокомісії привітала призупинення президентом США взаємних мит на 90 днів. Це важливий крок до стабілізації світової економіки, сказала Урсула фон дер Ляєн. Дональд Трамп оголосив про це рішення вчора ввечері, тож спершу ніхто з інституцій ЄС його не прокоментував. Сьогодні вранці Урсула фон дер Ляєн опублікувала запис на платформі X. Чіткі передбачувані умови є важливими для функціонування ланцюгів торгівлі та постачання, написала президент комісії. Водночас вона підкреслила, що Європа хоче диверсифікувати своє торговельне партнерство, співпрацюючи із країнами, на які припадає 87% світової торгівлі. ЄС також наводить лад у власних справах і усуває бар'єри для компаній та підприємців. Президент комісії назвала єдиний ринок ЄС якорем стабільності та стійкості у часи невизначеності. Політика Дональда Трампа послаблює Україну, так вважає екс-президент Польщі Броніслав Коморовський. Колишній лідер держави оцінив, що Дональд Трамп, перекидаючи війська США із аеропорту в Ясьонці, виводить війська із операції на підтримку Києва. Броніслав Коморовський наголошує, що слід уважно стежити за діями Білого дому щодо допомоги Україні.
Nie tylko trzymajmy kciuki za Ukrainę, ale także patrzmy i Stany Zjednoczone na ręce, co oni w tym zakresie robią, czy to osłabia, czy wzmacnia Ukrainę.
Не лише тримаймо кулаки за Україну, але також варто уважно стежити за руками США. Поки що, на мій погляд, усе, що робить Трамп, послаблює Україну і натомість зміцнює Путіна.
Póki co, w moim przekonaniu polityka prezydenta Trumpa osłabia Ukrainę, a wzmacnia Putina.
Сьогодні Росія і Сполучені Штати проводять ДипломатичніПереговори у Стамбулі. А в цей час в Об'єднаних Арабських Еміратах між двома країнами відбувся обмін ув'язненими. За неофіційною інформацією, Вашингтон розблокував можливість російських дипломатів користуватися банківськими послугами. Сторони начебто також частково досягли згоди щодо видачі віз. Прокуратура Польщі хоче видати ордер на арешт 41 російського медика, які проводили розтин жертв Смоленської катастрофи. На думку слідства, експерти дали неправдиві свідчення у висновках, які вони підготували після катастрофи. СмоленськаКатастрофа поглибила політичні розбіжності у Польщі. Таку думку висловив соціолог із Гданського університету Гжегош Петровський. Сьогодні виповнюється 15-та річниця, відколи урядовий літак розбився на території Росії. Ця трагічна подія була важливою точкою у розвитку деяких політичних формацій, запевняє експерт.
Smoleńsk był bardzo potrzebny dla niektórych polityków, ponieważ był takim mitem założycielskim części I problem był taki, że po odsłonięciu SLD 2005 rozbieżność polityczna była między dwoma oborami,
Смоленськ дуже потрібен деяким політикам, адже є частиною базового міфу. Справа в тому, що протистояння після 2005 року відбувалось між двома таборами, які виводились із одного політичного кореня, із солідарності.
Їм було не просто відрізнятися, бракувало засновницького міфу.
Wyrastały z tego samego, że wyrastały z doświadczeń Solidarności. I bardzo trudno było im się odróżnić, bo oczywiście były różnice programowe, brakowało takiego symbolicznego właśnie mitu założycielskiego.
Такий міф утворили після Смоленської катастрофи, і він справді сильно впливає на виборців.
I bardzo mocno zaczął działać na wyborców.
А тим часом група молодиків намагалася зірвати вшанування 15-ї річниці Смоленської катастрофи у Росії. Як повідомив посол Польщі в Росії Кшиштоф Краєвський, ті ж провокатори приїхали й в Катинь, де розташоване польське військове кладовище. В Ельблонгу бракує бомбосховищ. Відповідно до нового закону, укриття мають бути розраховані для половини мешканців, тоді як нинішні приміщення можуть вмістити лише близько 6% населення. Подібна ситуація спостерігається і в інших містах Польщі. Влада визнає попереду іще багато роботи. Міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк зазначає, що інформація про місця укриття буде включена до довідника безпеки.
Wdrożyliśmy nową ustawę o ochronie ludności po to, żeby zacząć budować i budować schrony.
Ми напрацювали новий закон про захист мирного населення для того, щоб ремонтувати та будувати нові бомбосховища.
Wydaliśmy rozporządzenie, które mówi, jak ten schron powinien wyglądać, dokonujemy inwentaryzacji, więc do zrobienia jest niesłychanie dużo, natomiast zadanie
Уже є положення, які орієнтують, як цей процес має виглядати. Зараз проводимо інвентаризацію того, що є. Перед нами багато праці, намагаємося мобілізувати увесь цей великий потенціал у цьому питанні.
Staramy się ten wielki potencjał zmobilizować.
Закон про захист і оборону цивільного населення набув чинності на початку року. Відповідно до його положень, найбільше навантаження, коли йдеться про цивільну оборону, ляже на пожежну службу та місцеву владу. Посібник із безпеки, який міститиме інформацію про розташування укриттів, має з'явитися у цифровому вигляді уже наприкінці квітня. В друкованому вигляді він буде доступний восени. У Польщі розпочали підготовку до запуску міжнародного поїзда із Варшави до Рієки у Хорватії. Міністр інфраструктури Даріуш Клімчак заявив, що звернувся з цього приводу до керівників міністерств Австрії. Речник PKPIntercity Мацей Дудкевич повідомляє, що потяги, які сьогодні завершують свій курс у Відні, поїдуть далі до Хорватії.
Planujemy uruchomienie bezpośredniego pociągu z Polski do Chorwacji.
Плануємо запуск прямого сполучення із Польщі до Хорватії.
Mamy możliwość wydłużenia trasy pociągu, który już kursuje z Warszawy do Wiednia, pociąg austriacki, ale uruchomienie takiego połączenia wymaga uzgodnień międzynarodowych, dlatego austriackimi, słoweńskimi i chorwackimi.
Маємо можливість продовжити трасу потяга, який курсує до Відня, але це вимагає дозволів на міжнародному рівні. Тому зараз тривають перемовини із чеськими партнерами, а також словенськими, австрійськими та хорватськими. На запитання про дату старту нового сполучення речник відповів, що наразі усе залежить від іноземних партнерів. Найдешевший квиток на новий міжнародний рейс коштуватиме близько 200 злотих.